Мені було 17,5 років, коли я прийшла в сферу нерухомості. Це було в місті Дніпро. Мене звати Kateryna Lytvynova, я власниця агенції нерухомості у Польщі з філіалами у Вроцлаві і Варшаві. І сьогодні я хочу вам розказати свою історію, чому саме я обрала напрямок нерухомості, як так сталося, що сьогодні я живу в Польщі вже 2 роки і успішно веду діяльність в цій сфері.
Якщо коротко,
<laughs> Я випадково попала в агенцію нерухомості ще в 2005 році. І моя перша угода була продаж однокімнатної квартири у Дніпрі. Мій процент, який я тоді заробила, було 30% від 660 доларів, тобто 220 доларів у 2005 році я заробила на своїй першій угоді. Ще через 3 місяці, так, 3 місяці в мене не було жодних угод, але через 3 місяці я продала будинок свого клієнта. Великий такий двоповерховий будинок, і мій дохід був на фірму я принесла 1700 доларів, тобто половина це був мій дохід. Мені тоді тільки, мабуть, виповнилось, це було влітку, десь от повинно було виповнитися 18 років. І як ви гадаєте, <laughs> чому я залишилась в цій сфері? Тобто ти кожен день знайомишся і спілкуєшся з новими людьми. Тоді мені подобалось, що вони більш досвідчені, ніж я, дорослі. Я навчалася на юридичному факультеті в університеті, і для мене це було дуже-дуже перспективно. Так, і я не змогла піти з цієї сфери. Дуже люблю нерухомість, і зараз я маю фірму, маю працівників у Вроцлаві і Варшаві. Залюбки стану вашим ріелтором, якому ви можете довірити пошук житла в оренду або на купівлю у Польщі. Звертайтесь, в шапці профіля є заявка на співпрацю.